Я вам зараз покажу, як виглядає поліцейський відділ міста Ганновер, центральний. Ви просто подивіться, це як якийсь замок. Це просто замок, я не знаю. Це дуже дивно. Я привикла, що він має виглядати якось, так, знаєте, більш якось так офіційно, стильно. А він виглядає просто як замок з якоїсь казки. А ось це виглядає зелена криша, це виглядає наш центральний Ратхаус. Ну ви просто розумієте, як може бути такий красивий відділ поліції. Не знаю, це надзвичайно гарно. Ось ми йдемо, <clears throat> там, де чоловік зараз вийшов, ми йдемо туди, нам потрібно зробити апостиль принаймні подати документи. Я не знаю, скільки часу це все буде. Але подивіться просто, яка краса. Це нереально. Це нереально класна будівля, крута така. Просто іду, як ніби в замок. А це всього лиш поліцейський відділ. Друзі, як це кажуть, мій шок в шоці, тому що нам зробили цей апостиль буквально за 5 хвилин. Не треба було нічого нікуди відправляти. Хоча я читала в інтернеті, що це займає близько 2 тижнів. Не треба нічого нікуди відправляти, не потрібно нічого робити. Ти просто приходиш і тобі там ставлять повністю все, і ти повністю документи готові для того, щоб робити перевод. Цей день починає мені подобатись. Хороших новин стає все більше і більше. Я знайшла зараз цю фірму, яка робить переводи, і я прямую до них, щоб віддати їм всі документи. Невже моя оця справа зрушиться з місця, і ми нарешті почнемо щось робити, і вже нарешті почнеться відбуватися хоч якийсь рух у виготовленні паспорта і документів для Алекса. Мені здається, що це просто була якась місія не виконана, але я все зроблю, сподіваюсь, надіюсь на це. Іду шукати саме те бюро, яке робить переводи. Фух, сподіваюся, що вони сьогодні працюють, знаєте, того що якщо везе в одному, то в іншому може взагалі не повезти. Але йдемо шукати. <laughs> Ми сильні і все зможемо. Ось так дорога в мене йде прямо-прямо, і я проходжу біля нашого чудового Ратхауса. Просто, не знаю, він такий гарний. Кожного разу, коли я проходжу тут біля нього, я реально насолоджуюсь ним. Ви просто подивіться, він просто величний. Ось люди ходять на екскурсію до нього. Сама верхня, ось там башня, там де шпиль, туди є ліфт, і ми їздили на нього і дивилися, і видно прям весь-весь Ганновер. Просто він дуже гарний. Це як Верховна Рада. Сюди приходять на екскурсію, тому що він такий дуже гарний, великий. Але насправді люди тут працюють, і це звичайна Верховна Рада Ганновера. Ви просто подивіться.
Ось в такому форматі зробила, щоб ви подивилися, який він великий. А біля нього є ось музей. Це вже йде сучасний музей, і там різні сучасні виставки. Він був ще старого походження, але щоб не зносити старий музей, просто наверх побудували, як ніби саркофагом, ось такий верхній, вже такий більш сучасний. І той старий музей, він зберігся. І туди приходять екскурсії, показують, дійсно, всередині стоїть ще один музей. Знаєте, як музей в музеї. Але я не можу, ви просто подивіться, як це гарно. Як це гарно, це настільки велично. Добре, що Алекс спить. А напроти ось така вже теж сучасна, модерна така будівля скляна, повністю скляна. І навпроти вже такі вже геть молоді, молоді такі будинки. Екскурсії різні приводять. А ми з вами продовжуємо нашу подорож. Просто ось такий звук вже триває на протязі 4 хвилин. Це означає, що зараз 12 година дня. І ось ця церква, це навіть не церква, це тільки каркас, який залишився від церкви. Ось так голосно дзвенчить. А мені треба пройтись трішки вперед. І я цього зробити особливо не можу, бо це дуже голосно. Прям настільки голосно, що аж закладає вуха. Я навіть не знаю, скільки вони оце мають дзвенчати. Треба засікти чи що. Ах, як голосно. Ось так, і це по всіх церквах. В 12 годині в всіх церквах воно дзвенить. В нас тут, в кожній церкві. Хто знає, хто не знає, я є людина, яка не вживає алкоголь. Ну, майже, так? Але, ну, зараз 100% нічого не вживаю. Але, ви розумієте, мені здається, я би зараз вже готова була випити, напевно, цілу пляшку апероля з апельсиновим соком і з апельсинчиком зверху. Шановні, я подала всі документи на перевод. Я дозвонилася в паспортний стіл. Я взяла термін в консульство. Тільки що, і це все тільки що відбувалося в кабінеті цієї жінки, якій я віддала всі документи. Я не знаю, який сьогодні день, що всі зірки сходяться отак конкретно для мене. І це просто мега круті новини. Я реально щаслива. Я щаслива, що я за один день майже вирішила все. Я взяла і термін в консульстві, розумієте? Взяти в термін в консульстві це не то, що, ну, це реально, але, напевно, через місяців 4. А я взяла термін в консульстві на цей місяць. На цей місяць. І мені всі документи зараз всі зроблять. Відповідно, я можу в цьому місяці подати документи на паспорт. Мені здається, Що щось тут не так, що не може все бути так гладко. Прям якийсь подарунок новорічний в мене. В Ганновері вже відкрилась новорічна і різдвяна ярмарка. Зайшовши в цей ярмарок, ми зустрічаємо дуже класні такі будиночки з різними такими ось новорічними гарними. Ой, які гарні, всі такі новорічні гарні речі, такі товари гарні новорічні. І тут продаються всякі смаколики, всякі різні вафлі, різні ось печива. І кожен будиночок, він реально оригінальний, кожен прикрашений по-своєму. Немає однакових будиночків, вони всі прикрашені по-своєму, і люди самі їх прикрашали. Так шкода, що ми з вами зараз це бачимо, а не ввечері. Мені здається, ввечері це просто нереальна краса. Подивіться, кожен, кожен будиночок, він оформлений по-своєму і так красиво, так новорічно. Ось, дивіться, яка класна екібана зверху, чи це що таке. Дуже гарно, так різдвяно. Але чомусь немає снігу. Ну чому немає снігу? Хоча б трішечки. Хоча б трішечки снігу. Це було би так чудово, так прекрасно. Ось такі будиночки, де люди собі купують сосиски, де люди собі купують всякі смаколики. Як шкода реально, що зараз день. І я не можу вам показати, як це прекрасно виглядає увечері. А ми направляємося ось туди, навпроти цих всіх будиночків. Трішки далі пройшовши, стоять теж різні такі будиночки. І ось там далі є величезний новорічний ярмарок, але туди я вже не дійду, тому що я хочу звернутися, зайти, подивитися деякі речі для малого. Він дуже швидко виріс, і все потрібно заново купувати. Ось така гарна качеля для дітей стоїть з морозиком. І різні. Ой, як гарно просто. Так шкода, що немає снігу. Це було б надзвичайно гарно. І ось така новорічно-різдвяна скульптура стоїть в самому центрі, на вулиці Крьопки. Це центральна вулиця прям. З однієї сторони там вже йде Банхоф. Банхоф це... Що це? <laughs> Я ж навіть забула, що це. Там, де різні поїзди, да, їдуть.
І ось так гарно все стоїть. Там ще з цієї сторони теж є якийсь ярмарок, тому що є різні локації, такі по Ганноверу, по центральному, в старих містах. Це центральний Ганновер і ось така локація. Глюквайн, какао, різні також ковбаски, різні бутерброди. Все, що тут теж продається. Але, як я вже казала, так шкода, що немає снігу. Зайшла я в Primark, купила я вже Алексу трішки речей, оновила трішки його гардероб, тепліших таких понабирала бодіків. І буду їхати додому і вже відпочивати трішки. Скоро прийде Вероніка, тому будемо їхати додому.
Прибігли ми додому і бігом покажу вам наші покупочки. Ось так оновила я Алексу повністю гардеробчик. Ну, не повністю, але так, частично. Купила ось таких два бодика. Вони повністю хлопкові, тонесенькі такі, і можна вдень, можна піддівати якийсь тоненький бодічок з рукавами і носити. З однієї сторони машинки і з другої просто такий от синенький і теж з машинками. І мені подобається те, що воно на замочку. Далі, скільки воно коштувало? Коштувало це 9 євро. Далі купила ось такі теж чоловічки для Алекса. Три штучки йдуть в комплекції, і їхня вартість 11 євро. Ось так. Такі самі в нього були бодіки, коли я купляла 0,3. І якось так в один день я прокинулася його переодівати, і всі речі прям стали на нього маленькі. Тому вирішила вже купити. І саме отакі мені так подобаються, отакі, тому що в мене є теж костюм такий синій. У нас є класна фотографія, де він маленький в цьому такому чоловічку, і в мене синій костюм. І воно так гарно, як ніби такий міні-family look. Ось також купила з коротким рукавчиком ось такі бодіки. Скільки тут? 7 штук, і я за них заплатила також 11 євро. Він швидко росте, і це такий, знаєте, як розхідний матеріал. Купила ось такий гарний утеплений чоловічок, ось такий новорічний. Він йде на закльопочках. Ну, теж дуже класний. Хотіла, звичайно, на замочку. На замочку не було, тому взяла на таких ось застіжечках. Він вже йде тепленький, такий от ніжний, дуже хороший флісик. І два ось таких чоловічка, як я люблю, без того, щоб не було знизу цих от ніжок, були тільки ось такі. Ну, вони йдуть вже такі теж більш з такої щільної тканини, теплішої тканини. Один такий сіренький гарний, а з другої сторони такий ось гарний теж з лисичкою. Так сподобався він мені і не знаю. Такі чогось вони мені гарні і милі такі. Цей набірчик коштує 14 євро, а ось цей Зараз ми знайдемо з вами. Ось цей коштував 11 євро. Ось такі закупочки я зробила в Примаркту для Алекса. І ось так. А зараз швидесенько будемо збиратися, того що Ніка зараз прийде, в неї болить зуб, я записала її до лікаря, і будемо вже їхати до стоматолога.
Ніка пішла сама до стоматолога, тому що там перестав працювати ліфт. Ну, як перестав, він поломаний, і його зараз ремонтують. Я зайшла собі, взяла вже кави. Сьогодні я її не пила, не було в мене взагалі часу її пити. Ось. І зайшла на повороті, побачила ларьок і купила. А недалеко від цього місця, де я знаходжуся, є ось такий класний магазин з квітами. І перший раз в своєму житті я побачила один такий апарат. Я про них чула колись, десь бачила відео, але ніколи не бачила. Апарат ось такий з квітами. Ти приходиш хоч вночі або там вранці, неважливо, і купуєш квіти. Ну, напевно, коштують вони дорого. Зараз я подивлюсь, скільки вони коштують. Ну да, букет 25 євро, 30 євро, дуже дорого. Ці маленькі по 15. Ну, це насправді дорого, але якщо це комусь там терміново треба, або не купив, або день народження, або ще щось, це дуже, дуже цікаво, мені здається, така послуга, що можна навіть вночі приїхати і купити. Оскільки тут все закрито, хто не знає, в Німеччині просто все реально закрито. Прям завжди закрито ввечері після 8 години вже нічого немає. А ось такий апарат працює. Будемо чекати Ніку і гуляти. Дуже добре, що Алекс спить. Сьогодні йому легше. І будемо чекати Вероніку. Такі гарні різні композиції в них тут є. І ось так я гуляю.
Прийшовши додому, я була така втомлена, цілий день повністю на ногах, але щаслива, що я зробила максимально багато справ. І це був такий перший мій такий день активний за стільки часу під час хвороби. Тому я прям дуже щаслива, що все встигла. І як ви бачите, це відео з тих самих місць, які сьогодні я вам показувала, які я вам знімала в обід. І так вийшло просто випадково, тому що чоловік недавно мав зустріч, і він зі своїми друзями був увечері в центрі, і він це знімав суто для себе, для свого користування. І я подивилася, що це саме ті місця, які сьогодні я вам показувала. Тому ось дивіться, як гарно все виглядає вже коли вечір, і все повністю в ліхтариках запалено.
Тому бажаю вам відчути цей новорічний вайб, зловити цю хвилю святкового настрою. І дуже дякую вам за перегляд цього відео. Дякую вам наперед за те, що ви ставите пальчики догори, за те, що ви підписуєтесь на канал, за те, що ви коментуєте канал і кожне відео коментуєте, тим самим просуваючи моє відео вперед. Дякую за ваші коментарі, які ви вже писали. Я стараюся на всі відповідати. Бажаю всім вам гарного настрою і гарного дня або вечора. Не знаю, що у вас. Всім просто хорошого настрою. Бувайте!